І Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, серед багатьох Євангелій, які сьогодні читалися за Божественною літургією, сьогодні хочу, щоб ви звернули увагу на Євангеліє рядове, яке читалося. Це притча про злих виноградарів. Ця притча, вона одна із притч, багатьох притч, які сказав Господь наш Ісус Христос, яка найпотужніше обличає стан іудейського народу в часи Христа. Цю притчу Господь сказав не хоч де на вулиці, а Він сказав у синагогі. І Він сказав цю притчу не косвенно, а Він сказав прямо для тих людей, яких ця притча стосувалася. Це іудейські учителі, фарисеї, ті, які не могли вмістити вчення Христового, не могли вмістити те, що перед ними стоїть не просто пророк, а сам Син Божий. Ця притча, її, я рахую, потрібно дати їй тлумачення, оскільки для правильного розуміння. Каже Господь, один господин насадив виноград. Під господином, святі отці кажуть, це є сам Бог, а виноград – це є людство, на той час це іудейський народ. Оградив цей виноград він забором. Цей забор символізує закон Божий, який він дав цьому народу для того, щоб їх оберігав. Поставив точило, так у церковнослов'янському тексті. Тобто це є той резервуар, якщо хочете. Коли хто робив вино, той знає, як це робиться. Тобто спочатку зерна, які зриваються з виноградника, вони перемелюються, а в древності вони перетоптувалися, млинів не було. І от у цій бочці, якій закисало все, і це було точило. Це символ, як святі отці кажуть, це є символ жертвенника, на якому у древній церкві приносили кров ягньонків. І поставив стовп, далі описує євангеліст, біля оцього точила. Стовп цей символізує цер... храм старозавітній. Саме цей стовп, він був як сторожову башню для того, щоб оберігати і дивитися за правильністю виконання закону.
І от настав той час, коли господин наняв робітників, дав їм для того, щоб обробляли цей виноградник. І святі отці толкують це місце, що Господь після того, як вивів ізраїльський народ із єгипетського рабства, пам'ятаєте період суддів, хто уважно читав Біблію, народ постійно, народ ізраїльський постійно укоряв Бога, що всі народи мають царів, а ми не маємо. І Господь сказав: добре, хочете царя, буде вам цар, но перед царем треба і повинуватися, і буде у вас царська влада. Так от період цей якраз, коли Господь ніби залишив ізраїльський народ, став у стороні, це якраз його довготерпіння, яке в цій притчі зображається, але він дав можливість їм над цим виноградником працювати. І от настав час збирати плоди у цій притчі. Плоди, тобто результат того, як ви трудилися над виноградником. І для того, щоб перевірити ці плоди, Господь посилає своїх слуг. Ці слуги в притчі – це є пророки. Ці пророки, вони йшли і бачили всю пагубність життєдіяльності ізраїльського народу і обличали. І каже Господь у притчі, що цих слуг і них згоняли, других камнями побивали, а інших взагалі вбивали. І так було в ізраїльському народі, що дійсно ні один пророк, кроме пророка Ілії, який був узятий як на небо, не помер свою смертю. Всіх побивали, наприклад, такого відомого пророка, як пророка Ісаю, якого ще називають старозавітним євангелістом, розпилили навпіл. Представляєте, яка жорстокость була? Пророка Захарію, як сам, сам Спаситель обличав їх, убили прямо у храмі, забили. І інших пророків, усіх, хто пробував, і останнього пророка, якого пам'ять ми недавно святкували, пам'ятаєте, яка його смерть була? Усікновення глави. От це є та благодарність тих виноградарів, яким Господь уручив для того, щоб вони трудилися на цій ниві. І Господь прямо запитує цих, кого ця притча стосувалася, браття і сестри, коли прийде Господь у другий раз, коли прийде Господин цього виноградника, що Він з ними зробить? І зверніть увагу, вони самі собі вирок виносять. Самі собі. Вони кажуть, злих погубить, А це ж цікаво, що частина тих іудейських начальників, наставників, тому що ця притча, вона описується у трьох євангелістів. Сьогодні ми читали від Матфея, у Луки сказано ще більше, що деякі з них вигукнули, да не буде цього. Тобто так були обличаємі, каже Феофілакт Болгарський, совістю, що вони аж прям внутрі в них таке отверження було, бо вони розуміли, що про кого це він говорить, і кажуть, да не буде так. Браті і сестри, ви скажете, ну добре, ми все зрозуміли. А як ця притча нас стосується тепер у новозавітній час, коли ці всі події відбулися, коли ця притча, вона відбулася, оскільки син, який був посланий, це є Господь наш Ісус Христос у цій притчі. І каже євангеліст, що може убояться сина. Ні, вони взяли, вивели його з виноградника і там убили його. Це теж прообраз смерті Господа нашого Ісуса Христа, оскільки вони розіп'яли його за Єрусалимом. Голгофа – це місто, це якраз було поза городом. І от як ми, що ми можемо взяти для себе з цієї притчі, браті і сестри? Чи вона стосується нас, чи ми думаємо, що вона лише стосується того часу і того іудейського народу, який не прийняв Месію? Насправді вона стосується нас і ще й як стосується. Оскільки з нас іще більший спрос, чим із того іудейського народу, оскільки вони були в невідінні до кінця, хто перед ними стоїть, а ми вже з вами знаємо, що зробив Господь, якою ціною Він іскупив род людський. І ми це все зрозуміємо, але тим не менше ми дуже часто уподібнюємося тим злим виноградарям. І це не на словах, це на нашому житті. Це наше життя, воно подібне тим злим виноградарям. Оскільки, знаючи істину, отримавши в церкві ту благодать, у сповіді, у причасті ми інколи і дуже часто поступаємо хуже невірних. Ми поступаємо як злі, починаючи від лукавства, яке наповнено наше життя, де ми обманюємо, нічому собі навіть учота не даємо. Говоримо то, що не потрібно говорити, осуждаємо, знаючи, що не можна осуждати, тільки одному Богу суд. Буваємо такі жорстокі, що люди, які не див, не ходять у храм, Вони лише про церкву знають через телевізор, дивлячись на наше життя, на наші поступки, вони, це найбільша антимісія, яка може бути наша, коли ми поступаємо так, як хуже невірного. Там, де треба потерпіти, прийняти десь несправедливість, ми стаємо борцями за справедливість. Готові з'їсти людину, даємо в суд людину, готові з ним судити за якусь дурницю, за мелоч. Готові гнів і злобу тримати на людину роками. Люди, які ходять у храми, не прощають, вони тримають у собі зло, не прощу його, він до мене так і поступив. Кажіть мені, будь ласка, чи ми не, не, не тоді не, не такі, як ці злі виноградарі? Вони ж теж знали все. Каяфа, який виносив суд Христу, що він закон не знав? Він сам сказав, краще одній людині померти, чим весь народ піде за ним. Скажіть мені, це людина, яка була пропитана законом, говорить такі страшні слова. Каяфа, який з ним радилися, що робити з Христом. І так само і ми десь, та що там піти на порушити подружню вірність? Я прийдуся, посповідаю. Да, по п'яні, батюшка, простіть. Ну ти зробив саме страшне, ти то, що Бог сочетав, ти то розділив. Так само жінки, які йдуть на страшний гріх аборта, вони подібно тому тим злим виноградарям, вони хочуть тоді не чути нічого про Христа. Священники, які, от, які працювали при абортаріях, вони кажуть, ми просто заходили, нас виганяли оттуда, як Христа з-за огради виноградника, щоб і не чути за нього, бо сьогодні в мене проблема, я її маю рішити, а що далі буде, я не знаю, що буде. Но сьогодні проблема, я її мушу рішити. І йдуть на такі християни, хрещені, які давали обіт вірності Христу, мають хресних дітей, які, за яких теж ручаються, роблять такі страшні гріхи. Зараз, звичайно, війна ще зробила свої корективи, коли сімейне благополуччя взагалі розрушено, тому що чоловік там, жінка тут, і все, і жиють як хочуть, страстям дали повну волю. І скажіть мені, це не злі виноградарі. І з тих Господь як спросить, щоб Він вам дав сім'ю, Він вам дав усю благодать, діточок, усьо, а ви що зробили? Ні, ті люди відкидують Христа, вони не приймають укор від священника, озлоблюються, уходять із храму, він мене буде вчити. Та хто він такий? Скажіть, будь ласка, це гордость, це є корінь, проблема була в цих злих виноградарях. Гордость, бажання наживи, да? Тому що людина, яка хоче лише нажити, збагатитися, вона завжди всіх, хто буде на її шляху, вона всіх буде відкидувати. Вона буде йти прямо, от знаючи ціль, не бачить, знаючи ціль, для неї средства будуть просто як інструментом, і все. Убити, значить убити, для того, щоб сохранити владу. Тому новозавітні злі виноградарі, з них ще буде більший спрос. І якщо ми так будемо поступати, браті і сестри, то наша участь буде така же, як і цих виноградарів. Погубить нас Господь і не, не видіти нам Царства Небесного. Тому кожен із нас проаналізуємо своє життя. Тому що Господь, Він прийде і теж нас спросить, як ми використали той чи інший потенціал, який нам був даний. Чи ми, може, поганий приклад своїм дітям дали. І діти тому не в церкві, тому не в храмі. Тому що ми так жили, що діти не могли просто увидіти у нас живого Христа. Ведь церковне життя, якщо хочете, воно до кінця кінців, кроме всіх молитв, стоянь, служб, паломниць, воно ся зводить до лічності нашої і Христа. Як, чи ми зустріли Христа? Тому що тільки це преображає наше життя. Все інше воно второстепенне. Не може людина застряти в своєму розвитку і лише ходити в паломництво, наприклад. Я нічого не маю проти паломництва, але це не може бути ціллю життя духовного. Це може бути там як, як якийсь духовний релакс, там, якийсь період, якийсь, з якою періодичністю. Но наші обов'язки то, щоб ми тут, цей виноградник, який нам Бог вручив, починаючи з сім'ї, із дітей, із онуків, тут ми їм привили живого Христа. Тому будемо цим словам Євангелія, будемо їх живо сприймати і повірте, нема євангельського уривка, який нас не стосується. Тому що все те, що було, воно все є і в нас. Ті всі страсті, гріхи, які ізраїльський народ переніс, ми нічим не кращі від них. Просто з нас іще більший спрос, тому що ми вже просвіщені істиною і благодаттю Господа Ісуса Христа. Амінь.